Мої вітання! Я Ірина Олександрівна, куратор і тьютор третього класу. Настав час навчання в другому циклі НУШ. Продовжуємо вивчати новий навчальний матеріал та удосконалювати вже отримані знання, уміння та навички. Навчальний матеріал в третьому класі побудований так, щоб дитина могла привчатися самостійно проходити уроки лекції та виконувати обов'язкові завдання. Структура уроків побудована в декілька пунктів. Перший пункт – це рубрика про головне в уроці. В цьому відео дитина дізнається, що ж головне в даному уроці. Наступна рубрика – це відео пояснення вчителя, в якому вчитель пояснює, виконує завдання. Наступна рубрика – це навчальний підручник і інтерактивні вправи для удосконалення, узагальнення навчального матеріалу даного уроку. В навчальному матеріалі застосовуємо прийоми інтеграції різних галузей знань на класичних уроках. Це дає змогу дітям розширити навколишнє бачення та дізнатися багато нового. Цікаво та креативно проводимо зустрічі. Творчо працюємо. Незабутні, чудові зустрічі з джерелятами.
Те, що важливе та безцінне.